Ми завжди миємо посуд і зранку, і вдень, і ввечері. Посуди завжди гора. Багато хто писав, а чому ви досі не купите посудомийну машину? Але у нас дві кухні працюють, і купити одразу дві, ну точно не вихід. Тому посуда миється і тут, і там, звичайними ручками. А хто миє, той знає, тарілки, чашки, каструлі, все це треба кудись складати і бажано, щоб воно швидко сохло. Добре, що є просте рішення для таких домашніх вимог. Ось ці килимки для мокрого посуду. Вони чудової якості, гарно вбирають вологу і не займають багато місця. Я обрала в сучасних сірих тонах, але там є дуже різна кольорова гама. Можна підібрати на будь-який інтер'єр. Зручно, що за приємною ціною. Я можу поставити по кілька килимків одразу і на першій, і на другій кухні. Ці килимки і ці кухонні рушнички я купую в мережі магазинів Щодня. Там реально величезний вибір кухонних рушничків. Є бюджетні, є дорожчі, але всі гарної якості. Це та дрібничка, яка щодня потрібна на кухні, тому я люблю мати запас. Тож, якщо у вас теж постійно гора посуду і нема чарівної палички, загляньте в Щодня за корисними речами для дому, бо там прості рішення роблять ваш побут набагато легшим і приємнішим.